Доброго дня! Ми сьогодні знаходимося з вами в товаристві Агробогуславщина Еко, агрохолдинг ТАС-АГРО. І мій співрозмовник – це Василенко Антон Петрович, це директор з виробництва. Антон Петрович, скажіть, будь ласка, ви застосовували наш препарат Граундфікс ґрунтовий. Що ви можете сказати по його дії на ваших культурах?
З компанією Б Т У-ЦЕНТР наше товариство співпрацює вже не один рік, користуємося інокулянтами цієї компанії. І в дві тисячі вісімнадцятому році вирішили спробувати Граундфікс препарат на посівах соняшника. Ми е, вносили його в нормі п'ять літрів на гектар під культивацію, потім провели посів соняшника. Ну і визначали вже по завершенні по врожайності.
А скажіть, будь ласка, Антон Петрович, а взагалі як, як відрізнявся розвиток рослин на досліді порівняно з контролем? І який приріст урожайності склала дослідна ділянка порівняно з контрольною?
На протязі вегетації проводили дослідження і огляди самих рослин на полі. Візуально по наземній частині як такого, такої різниці не було, але при відкопуванні кореневої маси спостерігалося її збільшення, розгалуження було краще. Ну і самий основний показник, який дає про себе знати про Граундфікс, це різниця у врожайності. Різниця у шість і три центнера на гектар збільшення врожаю порівняно з контролем, де використовували препарат Граундфікс у нормі п'ять літрів на гектар.
Дослідження буде тривати по даному препарату Граундфікс, і ми будемо вже відстежувати після дію на наступній культурі.
На завершення хотів би порекомендувати агровиробникам компанію Б Т У-ЦЕНТР з їхніми бактеріальними препаратами. Вони дають дуже хорошу прибавку в врожаях, і плюс це безпечні препарати, які можна використовувати також на органічному землеробстві. Рекомендую всім застосовувати препарати Б Т У-ЦЕНТР.
Я вам дякую, Антон Петрович. Вам хочеться побажати вам і вашому господарству дуже гарних урожаїв і на майбутньої плідної співпраці разом з вами. Я вам дякую.